Ох йо. Нарешті ми вийшли на асфальтку, бо там просто була якась нереальна задниця, там, блін, такі кущі. Ідемо далі. Ну, ми щойно забросились в зону. Нам пощастило. Без засад, без всього такого. Все-таки залізли нормально, не спалились. Дійшли до хати, от переночували, виспались. Поїмо і будемо йти далі. Погода така трохи невесела. Зранку дощ, потім сонце, тепер знову захмаряє. Мабуть, знову нас заллє. Подивимось, будемо йти. Якщо що, поки що в селі, тут є хоч куди заховатися. Далі вже нема куди. Ну нічого, дойдемо до Прип'яті, там, якщо що, висохне. От, село дуже сильно заросло. Я такого ще не бачив. Знайшов гарне місце. Тут дорога, в принципі, майже чиста, продивляється. І навколо видно всі будинки. Вже вечоріє, починається дощ. А ми ще йдемо, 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 йдемо. І ще нам йти до хрена. Ще й ночі прийдеться йти. І непонятно, коли ми дойдемо. Дорога, звісно, весела. Ну що, вчора ми прийшли в Прип'ять, переночували.
Виспалися класно, нарешті. От, зараз йдемо гуляти, там на вулиці обіцяли дощ. Але там така охеренна погода. Просто клас. Зараз йдемо гуляти. Погода офігенна. Зараз холодно, але сонце пригріває, мабуть, вдень буде тепло. Хоча погода передавала дощ. Ну, поки що нема. Гуляємо. Гуляємо зранку по Прип'яті. Зустріли класний схід сонця. Пішли на стадіон. Хотіли подивитись футбол. Кажуть, що гри не буде, трошки поле заросло, поле не готове. Все, парк атракціонів, кажуть, закритий. Кончились білети. Будемо сьогодні пішки ходити. Як казав мій один товариш, якщо не можна, значить треба. Якщо хтось не в курсі, де сталкери набирають воду, то найкрутіші сталкери набирають в басейні будинку культури «Енергетика». Тут такий басейн на криші. Тут найсмачніша вода. Практично без радіації. Тому кому цікаво, можете набирати. Дуже смачно. А ще звідси вид дуже гарний тут. На колесо. Тут ось готель Полісся. І ростуть дуже смачні яблука. Ням-ням. Головне управління по ліквідації було комплексу. Підходимо до музичної школи.
З вулиці вона така гарна, красива, мозаїка. А всередині нема ні хреніще, окрім згнившої сцени і згнившого рояля. Нема сенсу навіть заходити. Зараз ми знаходимося на площі. Якщо хтось грав в гру Сталкер Зов Прип'яті, то вгадає зразу фінальний бій біля кінотеатру Прометей. Кінотеатр Прометей. А там був пам'ятник. Прийшли <laughs> в кафе, але попали на обідню перерву. Нам сказали, йдіть гуляйте, кафе закрито. Вода газірована є. Газірована. Стаканюра стоїть. Гранчак. Це в Радянському Союзі просто ковіду не було. Лизали всі з одного стакану і не парились. Йдемо на рибалку. Зараз наловимо риби. Будемо їсти. Вода парує. Вночі було холодно, дуже холодно. Зараз припікає сонце. І тут дуже гарно. Ох, бляха, як сонце ліпить прямо в обличчя. Вилізли на шеснарь. Отдихаємо, чилим, сонце там зійшло. Лупить так нормально, там реактор. Жарко. Вітерок трохи дує, так прохладненько, класно. Погода огонь.
Да, погода 3 дня нам повезло просто нереально.
Зараз ми підходимо до ковша смерті. Прийшлося обходити дуже кругами, бо там то машина стояла, то люди якісь тренділи, то ще якась двіжуха була. Така от фігня, яка дуже сильно фонить.
Угу.
250-260 в пределах погрешности.
Угу. Ну, умножить на 100.
Да, конечно же.
Тут ще один такий великий цех. І в ньому посередині зверху обвалилась криша повністю. От в центрі прямо.
Так само вона обвалена є дірка в сталкері в грі. Але тут криша обвалилася пізніше, ніж це зробили в грі, там де вертольот впав. Дуже цікаво, що було б логічно, якби звідси перемалювали, але це навпаки. Спочатку зробили гру, а потім тут криша впала. Тому краще там не лазити, бо якщо впала там, то може десь ще впасти на голову. А тут треба дуже обережно ходити, бо тут басейн під землею. Отака от фіговина. Там, по-перше, глибоко, непонятно скільки метрів, а по-друге, там куча ржавого металу. Цілий подвал затоплений. Ще є дуже велике бажання там покупатись, але то можна підхватити якусь заразу. Автобуси валяються кругом, перевернуті. Там прямо теж автобус. І не один. От зараз ми підходимо до такої техніки японської. На ньому написано спецатом, а далі написано Комацу. Японія, он ковш якийсь здоровенний. Он який, я не знаю, як то навіть назвати. Чимось воно рило, щось робило.
Кабель укладав, кабель.
Ну що, ми вилізли на шеснарик. По городу катаються мінти. Ми одних уже задовбались никатися. Ходимо кругами, лісами. Ну, поки що ще на них впритул не попали. Так, ми йдемо зараз на портові крани. Ще світло. Намагаємося встигнути на захід сонця. Проходимо, коротше, зараз біля кафе Прип'ять. Дивимося, якийсь Range Rover стоїть. Ну, думаємо, ну блін, що його обходить чи що. Підійшли, подивились, в салоні нікого нема. Чуємо, дрон літає десь над затоном. Ну, думаємо, та пофіг, проходимо тоді, якщо вони там люди займаються дроном. В машині нікого нема, проходимо. Проходимо по дорозі, повертаємо голову, а біля нас в 10 метрах сидить тіп і дроном бавиться. Ми такі а і швиденько, швиденько упетляли. Потім дуже довго ржали. Тому що ми хотіли схитрити, а вийшло трошки, трошки не вийшло. Вирішили зайти ще на човни подивитися. Це фактично найгрязніший район в місті. Це край, який найближче до реактора. Тому тут буде зараз трошки нормальний такий фон. Ті всі човни фонять нормально. Ну от, човен такий стоїть. Я минулого разу його міряв, він показував дуже непоганий фон. В ньому, до речі, вода. Така от дорога до кранів. Тут ось Жигуль, походу, розтовчений. Там цвинтар за парканом. Казали, там є дитяче кладовище десь. Дуже стрьомне, але там дуже фонить. Ну, в принципі, тут теж фонить непогано. Такий крутий захід сонця. Там вдалині видніються кусочки Прип'яті. Гербовий шіснар тільки видно один і все. І медцентр недобудований. Тут кран портовий. Там ще один.
Красота. А тут ось розгортається така краса. Ліворуч видно градірню, потім третю чергу видно, потім якась фігня, не знаю, як вона називається. Ну і сам третій, четвертий реактор, четвертий накритий куполом таким. Що, лазимо по Прип'яті. Вовремя спетляли, нас, надіюсь, не побачили. Тепер ходимо такими путями, що мама не горюй, то кущами, то ще якоюсь жопою, щоб хоч кудись попасти. Зараз будемо пробувати пробиратися додому, щоб віддихнути. Жара, парить, скоро буде дощ. Я надіюсь, ми спетляємо до того времени додому. Там ми вже подалі відійшли від Прип'яті, можна нормально поснімати. То там таке паліво, блін, мусорів повен город. Когось шукають. Ну, я подозріваю кого. Ну, не мене. Вийшли з Прип'яті. Це був треш повний. Нацгвардія їздить на машинах. Робочі їздять, менти. Дорогу ледве перебігли. Капець. Ну, вийшли. Подивимось, що буде далі. Прийшлося йти кущами, болотами, лісами. Національна гвардія разом з прикордонниками в переміжку з там спеціальними операціями. Там їх ціла куча, не знаю, двіжує по Прип'яті навколо. Зараз ми підемо на Волхов. Там потусим. Давно я там не був. Подивимось, що там. Ось ми підходимо до бункера. Фу, дійшли ми до казарми на військовій частині Волхов. Ми зараз підемо відпочивати теж, поки жара не спаде. Або тут будемо ночувати, а може й не будемо, подивимося.
Йдемо через ліс, а там вдалині видніється дуга. З такого ракурсу вона як труба, тому що з одної сторони видно. Зараз ми туди підемо. Ось такий от Чорнобиль 2. Заросло як в селах якихось. Там ще пару будинків. І там будинок теж видно. І тут все хащі. Але є деякі стежки, які нам дуже сильно допомагають пройти і дійти до дуги. Ну от ми і дійшли до дуги. Тепер залишилось її обійти і на неї залізти. Сидимо тут в кущах біля дуги. І щойно бачили, як проходили два якихось типа в формі з автоматами. Стало цікаво, тому що в Нацгвардії вохрів немає автоматів. У них зброї взагалі немає. Тепер цікаво, хто це був. Поки що патрулів не видно, можна зараз пробувати залазити. Попробуємо. Спимо прямо біля дуги. В лісі. Мухи і комарі задовбують, правда. Нам чудом вдалося звалити. Прийшлося трохи по хащах лазити, тікати, ховатися. Але ми звалили. Мінтів Нацгвардії дофіга. Нам поки що щастить, ми чудом вийшли. Подивимось, що буде далі. Ми вже практично дійшли. Жара пече. Дійшли до колючки.
Фух. Ну, ми вийшли. Не без проблем, але вийшли. Всі цілі. Зараз чекаємо машинку та їдемо додому. Підписуйтесь, ставте лайки. Пишіть коментарі. Буду радий. Пока.